Я Дмитро Тузов, а у нас в студії зараз Іван Лозовий, юрист-міжнародник. Іване, вітаю.
Вітаю.
І ми використаємо твою присутність по повній програмі, щоб з'ясувати, яким чином цивілізований світ може притягнути до відповідальності російських воєнних злочинців, включно із найбільшим російським воєнним злочинцем номер один Володимиром Путіним. А це добре, що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Володимира Путіна. Це такий, ну, я вважаю, такий дуже символічний крок, до речі, який якби шокував просто мешканців московського бункера. Та вони не очікували на такі серйозні справи, думали, що їх насправді всі так бояться, що ну, на такий крок Міжнародний кримінальний суд не піде. Водночас всі розуміють реалії, що того ж Путіна, там Лаврова, Шойгу і все таке інше витягнути на судовий процес ніхто зараз фізично не зможе. Це нереально. От на сьогодні це нереально, так? А в цьому контексті цікавим є рішення Державного департаменту Сполучених Штатів Америки про те, що вони підтримують створення так званого гібридного трибуналу для розслідування злочину агресії Росії. Ти розібрався, що це означає? Що означає гібридний трибунал?
Ну, по-перше, це не рішення поки що Державного департаменту США. Вони обговорюють це питання в рамках так званої групи друзів України по відповідальності. Це, здається, 47 країн світу провідних, США, там європейські країни, які об'єдналися саме для того, щоб обговорювати і погодити плани стосовно притягнення до відповідальності російських злочинців, в тому числі першу особу Путіна. Три варіанти є взагалі то відносно того, якого може сформувати міжнародний трибунал. Тому що міжнародний суд, кримінальний суд, який засідає в Гаазі, який видав цей ордер на арешт Путіна, він вже працює, це вже відносно така встановлена інституція, але вона зараз не може зосередити всю увагу на цю справу, тому що, наприклад, Міжнародний суд в Гаазі не має юрисдикції над злочином агресії. Є чотири види міжнародних злочинів. Це воєнні злочини, злочини проти людства, геноцид і злочин агресії. Перші три ці злочини може розглядати Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. І він почав із злочину проти людства. Це є депортування примусово дітей з зони конфлікту чи військового конфлікту, війни на власну територію, коли це робить агресор. Росія це зробила, міжнародні документи і розслідування показують, що мінімум 6 тисяч українських дітей таким чином були фактично вкрадені.
Росія це зробила, а Путін себе особисто задокументував при цьому.
Так. І саме на підставі цього, що був публічний виступ, де Путін фактично зізнався в тому, що він знає про цей процес, що він навіть там взяв під опіку якогось хлопчика з Маріуполя і так далі. Саме на підставі цього Міжнародний кримінальний суд з Гааги видав цей ордер на арешт. Він визнав свою причетність фактично публічно. Тепер, перший спосіб сформувати трибунал є дуже простий. Україна укладає договір із рядом країн світу. Ну, наприклад, це може бути там 40, 50, 60 країн світу. Укладається договір про те, що формується міжнародний трибунал, міжнародний суд, який має певну юрисдикцію, розробляються його процедурні, скажімо, правила і так далі. Треба не забувати, що цей процес є доволі нерегламентований. Нюрнберзький процес, який засудив німецьких нацистів, фактично трибунал, який працював тоді, військовий трибунал, його сформували тільки 4 країни. Це була Британія, Франція, Сполучені Штати і Радянський Союз. І він вважається повноцінним, звісно річ, його результати визнаються в міжнародному праві, це був певний навіть прецедент. Це перший шлях. Другий шлях було б зробити, сформувати міжнародний трибунал або суд на запит від генерального секретаря ООН із подальшим затвердженням під час голосування чи голосуванням Генеральної асамблеї ООН. Це також можливий варіант. Третій варіант є, це той, на користь якого висловився Державний департамент США, а саме, щоб український суд був сформований, який стає міжнародним трибуналом. Він засідає і проводить свої засідання не в Україні, а в Європі. Ну, наприклад, Нідерланди – це країна через випадок із малазійським авіалайнером, яка дуже сприятливо ставиться зараз до цих питань переслідування, розслідування і притягнення до відповідальності російських злочинців, вони могли би спокійно запропонувати навіть те містечко Гаага, я там був кілька разів, навіть там прес-конференцію колись проводив, та, підходить.
Підходить.
Цей суд би на підставі українського законодавства приймав рішення, розглядав справи, притягував злочинців до відповідальності, але і з дуже серйозним міжнародним елементом. Перше, що судді були би, як передбачається, міжнародні. Наприклад, той же Світовий суд ООН, який не може мати юрисдикцію в цій ситуації з війною в Україні через те, що суд ООН тільки розглядає спори між двома державами. Одна судить іншу. Але там засідають переважно 13 суддів. Міг би бути наш міжнародний суд, також такого складу, де 12, допустимо, це провідні міжнародні юристи, судді, колишні і так далі. Їх досить багато, вони мають досвід трибуналу в Югославії, там навіть із того міжнародного кримінального суду. І один, чи двоє, чи троє представників з України. Це було б достатньо, тому що тут розуміння і злочинів, і їхня яскравість, і кількість Росії доволі, ну, очевидна. Навіть до певної міри я думав, що <laughs> наша проблема трохи в тому, що Росія порушила всі можливі міжнародні злочини такого рівня, як злочини проти людства, воєнні злочини, геноцид і агресія. І також цей суд би пізніше повинен був би, як передбачається, він називається гібридним, але я думаю, ця назва трошки неправильна, вона звучить трошки так підозріло, що це за гібрид. Воно
Ну, певні асоціації, от Путін веде гібридну війну проти України, зараз вже не гібридну, а на початку з 2014-го це так називали багато експертів.
так. Слово гібридне в цьому контексті трошки неправильне, але так американці назвали, ну, це не відображає саму суть. Тому що такий суд би також отримав пізніше схвалення від серйозних міжнародних інституцій. Європейський Союз, скажімо, та ж Генеральна асамблея Об'єднаних Націй. І таким чином це був би повноцінний, абсолютно міжнародний суд і трибунал, який би працював на підставі українського законодавства. Бо універсальна юрисдикція відносно міжнародних злочинів, вона практикується взагалі-то національними судами. Минулого року Німеччина, наприклад, засудила одного з офіцерів сирійської цього розвідки Мухабарат за те, що він керував процесом тортур над ув'язненими. І він був є там, і він отримав довічне ув'язнення.
А його прихопили в Німеччині, так?
Так, ну, пощастило. Важливий елемент є те, що такий формат міжнародного суду, який базується на українському законодавстві і на основі початковій основі українського суду, дозволяє також проводити засідання in absentia, тобто за відсутністю обвинуваченого. Міжнародний кримінальний суд, наприклад, в Гаазі цього не допускає. Він мусить мати присутність того ж Путіна чи Лаврова, чи там іншого посадовця. До речі, Україна вже почала засуджувати. Ми маємо засудженого російського солдата, який вчиняв, здається, навіть признався, звірства і воєнні злочини в Бучі. Ми його засудили. Це
За нашим національним законодавством.
наше... Так. Бо десь треба судити, як Німеччина це зробила відносно сирійського офіцера, і ми зробили відносно російського солдата. Це абсолютно нормальна практика. Міжнародне право застосовується національними судами. Єдиний виняток – це є злочин агресії. Не прийнято і не передбачається, що український суд може засудити Росію чи Путіна за взагалі напад, за вторгнення, за всю війну, тому що це вважалося, так мовити, дуже одностороннім. Але, отримавши статус міжнародного, цей наш би трибунал міг би це робити. Тобто тут взагалі мова не про гібридний суд, мова йде про повноцінний міжнародний трибунал. Це те, що обговорюється в рамках цієї групи друзів України за відповідальність, і також, що згадувалося Державним департаментом. Я не бачу там жодних проблем. Цей суд також, наостанок, дуже важливий момент, має велику перевагу, його можна сформувати дуже швидко. Бо інші два шляхи, угода між Україною і, скажімо, цим Організацією Об'єднаних Націй, чи на запит від генерального секретаря, це дуже довгий процес. ООН рухається дуже повільно.
Якщо рухається, в принципі.
Так, це б забрало би роки. А я дуже не хотів би використовувати цей термін гібридний трибунал, але із розумінням, що це повноцінний, можна сказати, хороший, дуже ефективний міжнародний трибунал для злочинів, здійснених росіянами, він міг би почати працювати дуже швидко.
Але як організувати швидко роботу такого суду, тому що ти сказав, що країни мають визнати його юрисдикцію. От у випадку з Міжнародним кримінальним судом Організації Об'єднаних Націй, там все зрозуміло. Країни, які визнали Римський статут, це 223 країни, так?
123.
Вибачте, 123 країни в світі, в принципі, трошки більше 200 країн. Та 123 країни, і зрозуміло, вони визнають юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. І в принципі, вони всі заявляють, що якби уявити собі, що Путін потрапив на їхню територію, вони б його там заарештували.
Взагалі-то вони мають обов'язок.
Навіть обов'язок.
Згідно Римського статуту. Абсолютно.
Навіть обов'язок. В випадку створення такого, ну, як ми говоримо, гібридного трибуналу, це ж серйозний якийсь переговорний процес, який вимагатиме багато часу для того, щоб країни погодились визнати його юрисдикцію.
Ні, саме тому, що передбачається не тільки участь, скажімо, міжнародних провідних юристів суддів в самому трибуналі із апаратом, який працює, цей prosecutor, тобто прокуратура, яка, чи прокурор, який буде представляти справу проти Путіна та інших російських злочинців. Також передбачається, що схвалення з боку серйозних міжнародних організацій абсолютно не виключено, що Генеральна асамблея ООН може проголосувати і схвалити функціонування такого суду. Вже після того легітимність суду не підлягає. Є рішення Генеральної асамблеї ООН, яке приймається більшість голосів. Звісно річ, в Раді безпеки ООН немає ніяких перспектив через право вето Росії, але це не завадить створення цього міжнародного трибуналу. Після цього питання тільки вже практичне. Як потрапить Путін до цього суду, але вже є ордер на його арешт. Тобто окремо можна було, ну, дай Боже, колись там Путіна виженуть з Росії, хоча це мало ймовірно, чи він якось випадково опиниться в якійсь країні, яка видасть його Міжнародному кримінальному суду, він вже появиться у юрисдикціях, у країнах, де можуть його також одночасно арештувати, затримати і піддавати під суд наш міжнародний трибунал.
От цікавий нюанс, як на мене. А якщо літак з Путіним на борту перетинає простір якоїсь країни, вона може цей літак приземлити примусово?
Ні, тому що згідно міжнародного права літак вважається, він летить, ну, звісно річ, якщо він летить далеко, а не якусь коротку відстань, високо, це як корабель на морі, фактично. Це вже територія тієї країни, якій він належить, з якої він летить, і просто його так зупиняти і щось робити.
Як Лукашенко це зробив свого часу.
Ну, тому Лукашенко може це робити, він не визнає міжнародне право.
Так. А як ти ставишся до погроз такого персонажа, як Дмитрій Медведєв, та, який сказав, що от спроба арешту Путіна рівнозначна оголошенню війни Росії?
А більше того, він погрожував бомбити суд в Гаазі, Міжнародний кримінальний суд, і там відреагували, знаєте, межі того шоку, яку зазнають цивілізовані лідери, скажімо, учасники цивілізованих західних, в тому числі європейських країн, шок, що вони постійно рівень підвищується з приводу того, що робить Росія. Ну, наприклад, той же Пригожин відправив в Європу кувалду. Ну, це така дикість і варварість, що воно показує для них, вони поступово починають розуміти суть, що є така, якою є Росія сьогодні. І це в тому, ну як може відповідальна особа, колишній президент Росії, таке сказати, що ми будемо бити суд. А він це сказав, це вважається нормально в Росії. І цей дисонанс між західним менталітетом і російським, він іде нам на користь, бо він допомагає західним лідерам, учасникам розуміти насправді, з чим ми маємо справу.
А справді допомагає, тому що росіяни, як я маю на увазі верхівку Російської Федерації, там Путін і його оточення, вони уявляють собі, що всіх цих європейських інтелігентиків треба дуже добряче налякати, вони будуть боятися. І, власне, ну, ця риторика того ж Дмитрія Медведєва, вона ж на це і спрямована. А це не залякує західний світ?
Скажімо так, по-перше, я вважаю, що такі висловлювання Медведєва спрямовані спочатку на внутрішнє споживання в Росії.
А там ще є споживання якесь?
Вони мусять... Є, воно пасивне, воно, скажімо, з бліндерами, але Дуже важливо для Путіна його команди підтримувати цей темп. Що і тому весь час оці фейки, наративи, чисто, скажімо, агресивні, військові, дурні, варварські висуваються, щоб підтримати цей високий темп готовності суспільства до того, що відбувається. Що вони напали на сусіда, якого вони вважають своїм другом і дружнім народом, братнім навіть, і вбивають нас масово, і вбивають своїх людей, і навіть погрожують ядерною зброєю застосувати. Це перше. Друге, на Заході, ну, найбільша проблема, безумовно, це те, що немає ще повного розуміння того, що розуміють не тільки ми вже, але Балтійські держави, Польща. Чому вони так за нас? Вони знають, що таке Росія і Росія.
Та тут нема питань, тому що ці країни вже були в російському концтаборі.
Абсолютно. Вони його зблизька знають. А німці, французи, навіть там іспанці не дуже в курсі. Це перша найголовніша проблема. Не те, що їх можна залякати цими заявами, бо раніше як робилося? До речі, Путін телеграфував, він повідомляв про свої наміри довго, починаючи як мінімум з 2007 року.
Виступ на Мюнхенській безпековій конференції.
Так. Всі були шоковані, тоді пішли додому і business as usual. Тобто далі всі працюють, функціонують, як і раніше, начебто нічого не змінилося. І він далі висловлювався. Україна не існує як такої, українського народу не існує. Це все вигадав там Ленін, чи Мао Цзедун, чи хто там. Це говорить лідер країни, перша особа. І це все, на жаль, ігнорувалося.
А як ти вважаєш, чому він це робив? Це щоб потім, коли він починає реалізовувати цей план, не було спротиву, та? Тобто, знаєш, це мені нагадує, ну, там, принаймні з літературних творів, там, Маріо П'юзо ми читали, сицилійська мафія спочатку там має жертві підкинути там рибу, та? Це певний знак. Тобто ось цією рибою це було звернення Путіна про те, що Росія буде воювати, і Росія буде військовим чином підкорювати собі там суміжні країни.
Абсолютно. Він готував не тільки внутрішню аудиторію, а міжнародну. Він думав, що цей фейк про те, що ну, там різні фейки були, в тому і проблема, що справжня причина просто імперіалістична, шовіністичний пріоритет загарбати Україну, без якої Росія не може бути великою імперією. Все це готувалося, на жаль, для Путіна дуже погано і добре для нас, але він намагався готувати. Тому він попереджав. Знаєте, він перше він сказав, що Україна не існує, це він сказав так приватно Бушу, коли ще Буш, молодший Буш був президентом, а журналісти про це пізніше дізналися. А тоді він почав поступово більше говорити це публічно, виходити на публіку, але все одно поспішив.
Тобто він означав те, що він вважав своїм. Це мої території, і все, ви сюди не йдіть, я вас не чіпатиму.
Так, абсолютно.
І він означив, ну, по суті справи, війну в Грузії І далі все, що відбувалося з Кримом і з Україною.
Абсолютно. Так. Є певна оця послідовність і навіть така, я би сказав, логіка його діям. Він певний час, я вважаю, коли став президентом у 99-му році, він вчився. Ну, уявляєте собі, ким він був, якимсь там КГБ, офіцером КГБ, раптово він президент Російської Федерації. З ні з того, ні з чого став. І він нічого не знає про міжнародну арену, він там ледь розбирається, що робиться в тій Російській Федерації. Він роками вчився, консолідував свою силу, свою владу, авторитаризм підвищувався, потроху знищував олігархів, знищував ЗМІ. Це весь процес був дуже логічний для нього. І завершилося тим, що він пішов війною проти нас. Але ці погрози Медведєва і так далі, ще раз, вони не так лякають європейців, як вже, тому що їх багато. Якби, скажімо, ну, раптово у 2006 році Путін сказав, ми готові завдати ядерний удар по <laughs> Західній Європі чи по Європейському Союзу. Люди би просто, ну, я не знаю, падали. А зараз вже люди звикли до того, по-перше, що йдеться надзвичайно кровава і жорстока війна, і вона повністю лежить на Росії і на Путіна. І друге, вони звикли до того, що це просто певний варварський підхід і менталітет варварський. Тому не дуже лякає, але розрахунок є чіткий. Путіна і Медведєв, всіх інших. Чому вони весь час роблять такі закиди? Вони розраховують на те, що будуть далі стримувати по максимуму допомогу військову, яку Захід надає Україні.
Зараз, та, часу у нас справді небагато. Як поставились до такої ідеї гібридного трибуналу, те, що пролунало з-за океану, з боку Сполучених Штатів в Києві? Якою є реакція?
Наскільки я зрозумів, в Офісі президента не сприйняли цю ідею, але там висловили побоювання, що може не бути такий так званий гібридний трибунал, який збазований, основа є український суд із міжнародним елементом і міжнародним статусом, і фактично з тим міжнародним судом, що він не зможе притягнути до відповідальності лідера Путіна, який користується імунітетом.
А чому? А хіба Міжнародний кримінальний суд, по суті справи, не скасував цей імунітет?
Так, для себе, але він може тільки його судити, якщо Путін приїде до них особисто, чи буде притягнутий за вуха до Гааги. А міжнародний трибунал може судити Путіна навіть за його відсутності. Це не є проблемою. Але щоб це робити, треба, щоб Путін втратив свій статус імунітету. І це зовсім можливо в рамках міжнародного трибуналу. Також, тому я не бачу в цьому заперечень.
Тоді, як юрист, поясни, чи можна одну і ту ж особу, навіть якщо цією особою є Путін, А судити двічі, якщо ми говоримо про юрисдикцію і гібридного трибуналу, і Міжнародного кримінального суду, чи це будуть різні звинувачення?
Різні звинувачення, але їх є багато, я ж кажу. Чотири основні категорії міжнародних злочинів Росія і Путін порушили їх всіх. І треба судити Путіна за всіх їх. І якщо це робиться, скажімо, злочин проти людства в Гаагському трибуналі, а всі троє решта категорій міжнародних злочинів в міжнародному трибуналі, яка формується Україною і міжнародним співтовариством, то які проблеми? Це було б добре.
Іване, коротко, Путін, Лавров, Шойгу, Патрушев і решта, і компанія будуть засуджені, як ти вважаєш?
Абсолютно, тут немає сумніву. Точно це трошки довго займає час, бо Захід рухається повільно відносно, але це буде обов'язково за їхню відсутність і, дай Боже, що колись за їхню присутність.
Іван Лозовий, юрист-міжнародник, з нами був. Іване, дякую дуже.
Прошу.
Дякую всім нашим слухачам, глядачам в YouTube за вашу увагу передусім. Для вас працював я, Дмитро Тузов, Іван Лозовий зараз зі мною в студії. До зустрічі, слава Україні!
Героям слава.
Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.